Чарушин Євген Іванович. Пунько і птахи. Коти, вони мисливці, вони люблять зловити пташинку. Наш Пунько теж не проти полювання, але тільки не вдома. Вдома він нікого не чіпає. Принесли мені якось у маленькій клітці кількох співочих птахів, щиглики, канарки. Куди, думаю, мені їх подіти? Що з ними робити? Відпустити на волю? На дворі хуртовина і морозно. У клітці теж не годиться. Поставив я в куточку ялинку. Закрив меблі папірцями, щоб не псували. І робіть, що хочете. Тільки не заважайте мені працювати. Щиглики, канарки вилетіли з клітки і до ялинки. Копошаться в ялинці, співають, подобається їм. Прийшов Пунько, дивиться, цікавиться. Ну, думаю, зараз треба Пунька зловити та з кімнати викинути, бо ж неодмінно почнеться полювання. А Пунькові тільки ялинка й сподобалася. Він її понюхав, на птахів навіть уваги не звернув. Щиглики, канарки побоюються, не підскакують близько до Пунька, а йому байдуже, чи є тут птахи, чи немає. Він ліг та й спить біля ялинки. Але Пунька я таки прогнав, хто його знає, хоч і не дивиться на птахів, а раптом ненароком і зловить. Минув час. Птахи почали вити гнізда, шукають пушинки різні, нитки з, гар... з ганчірок висмикують. Пунько до них ходить, спить біля них. Щиглики, канарки його не бояться. Чого ж його боятися, якщо він їх не ловить? І так розхрабрилися пташки, що почали в Пунька смикати шерсть. Пунько спить, а птахи з нього шерсть смикають.